Яблука з українських садів подешевшали на десять-п'ятнадцять відсотків. Це проти минулого року. Зараз кілограм фрукту на гуртовому ринку можна купити від трьох до семи гривень, залежно від сорту. Вибір величезний. На прилавках пізні яблука вже з початку осені, бо через літню спеку дозріли на три-чотири тижні раніше, ніж зазвичай. Деякі експерти кажуть, що цьогоріч Україна збільшує експорт. Мовляв, у вересні вивезли понад дев'ять мільйонів тонн, а торік лише три. Утім, фахівці уточнюють, товарного яблука стільки вивезти не могли.
Насправді експорт в поточному сезоні десь на десять відсотків, на п'ятнадцять відсотків нижче, ніж минулого року, минулого сезону, за перші три місяці сезону, починаючи з липня, липень, серпень і вересень. У вересні відбулося незначне збільшення обсягів експорту яблука десь на дев'ять відсотків, але дане збільшення експорту відбувалося за рахунок яблука промислового, тобто яблука для переробки.